Ну, майже. У мене сьогодні по плану день прибирання. Як бачите, тут повний хаос. Ви ще не бачите цю сторону, зараз я вам покажу, щоб було цікаво. Це дитячі іграшки я прибрала звідти. Мені треба їх помити, бо є вже деякі іграшки, які трохи, ото, знаєте, такі чорненькі від води. Також поставила прання. Це наступне прання туди. Це миючі засоби. А я що, це не закинула? Блін. Це треба було закинути сюди. Зараз, може, закину. Ну, тут в нас, як зазвичай. Тут. Ну, а ванна вже чиста, бо я вже прибирала звідти іграшки. Тому в мене сьогодні треба помити то все. Треба помити то все. І, в принципі, мій план на сьогодні виповнений щодо цієї ванни. Розпочнемо. Так, тут Олівіна все, що треба для того, щоб помити голову. Це не треба, це треба залишити тут. Це треба покласти сюди. Так. Далі. Цю штучку теж, мабуть, треба якось... Хоча вона добре виглядає. Я буду її мити. І зараз буду мити оце. І так, за той час я встигла розвісити білизну. Тут же Веня поставив. То вже я потім буду прати. Камера сіла, поки вона заряджається, я буду на телефон. Тут я хочу помити ті іграшки дитячі. Тут треба витерти пил і розставити тепер оце все.
Що в мене отрималося по ітогу? Іграшки я помила, ванна в мене чиста, іграшки чисті. Ці дві треба виконати. На поличці в мене отрималася мій судочок, судочок чоловіка. Бо в мене то воно впорядковане, а в нього все отут стояло, мене це дратувало, тому я вирішила йому теж зробити такий міні-уголочок. Теж розподілила мої засоби, засоби чоловіка і те, що можу користуватися і я, і він. Далі. Це треба заховати, це я цим мила іграшки. Зубна паста та наші щіточки. Мило для рук наше і мило для рук Олівії. Знайшла в себе оцей засіб, хочу спробувати вмиватися ним. Біодерма. Ну і кремушок для ручок поки що стоїть тут, але він тут стояти не буде. Ось. Ну, а тут ще стоїть та штука з прищіпками. Олівія тут всіляко допомагає. Зараз закінчить Веніна стірка, я поставлю це. Цей пакетик треба прибрати. Так що це сохне. Я знаю, що не можна, щоб воно сохло на дверях, але в мене тут вже все забито, я просто не можу. Чому я стілю на дві рисочки? Тому що так швидше висихає. Тому що якщо я покладу то на одну, воно буде в мене тут неділю висіти і нічого не висохне. Ось. Постіль я не застілаю, вважаю то дурною роботою. Тому що тут ми час не проводимо взагалі цілий день і нас тут в кімнаті немає. Так, це не наша подушка. Якщо, наприклад, Аня може тут лежати та дивитися фільм з Олівією, то в нас ніхто не лежить. Ми приходимо лише вже під ніч і лягаємо спати в піжамах. Тому отак, залишилося ще отут прибрати трохи, скласти то все, закрити і прибрати. Це треба винести чи ні? Ні, це буде тут. Що там?
Що там, Олівія? Нічничок наш. Да. А, хто там? Хто там стука? Хто? Хто там стукає? А, оце треба віднести. Привіт. Угу. Мені більш подобається, коли тут немає дзеркала. Куди ж тебе поставити? Тут висіло, пам'ятаєте? Висіла тумба, але в нас через те, що цвіте, я тільки обробила, ну, протерла. Але, бачите, в деяких місцях не допомагає. От, тому ми його зняли. Дай, дай, дай! Куди б мені припхати тут дзеркало, а? Ну, теж я так. Тобі то треба? Не розбий тільки, будь ласка. Так, це тут залишається, це треба сховати сюди. Тут я розподілила, не пам'ятаю, показувала я вам чи ні. От такі штучки купила. Трошки розділила у комодіку. Так, це сюди. То мої наушники сюди, це треба одягнути. Отак. Тут залишилося пару серветочок, їх треба використати та вже викинути ту пачку. Це ми читаємо на ніч. Що ми читаємо на ніч? Зараз розповім. Камера трохи зарядилася, тому я можу зняти на нормальну камеру. <laughs> І так, на ніч ми читаємо. Так як я не знаю румунською, в нас є англійські книжки та книжки українською мовою. Читаємо ми про такий от літачок, як ви зрозуміли, то... Ой, вибач. Як ви зрозуміли, то найулюбленіша книжка, тому що тут лише дві сторінки разом, всі інші йдуть, якби то, сама по собі. Але вона цю книжку дуже любить, ми її читаємо, перечитуємо. Дуже любить. Я не можу знайти тут книжки на англійській мові. Може, їх тут і немає, не знаю. І так, далі. Ще одна книжка англійською, ось ця. Я її якось взяла, як ми приїхали, я її взяла. Дивіться на це. Ти будеш спати? Я тільки сказала, що тут ніхто не тусе, і тут прийшла Олівія. І так, взяла я її у Гуманітарці, можна так сказати, де ми брали речі для малих. Да. Звичайна книжечка англійською мовою, я її вже заклеїла. Ще у нас є тут улюблена сторінка, ось вона. Я її клеїла, але то дарма. І книжечка українською мовою нам то подарували наші друзі Наташа та Денис. Дуже вона любить цю книжку, особливо на... Вона ще не така зачитана, як інші, але ми її читаємо та любимо читати. Мені дуже <laughs> подобається. Я розумію біду в тому, що моя дитина не розуміє української, і мені треба то виправляти. Просто, я скажу чесно, я не спілкуюся, от зараз з нами Веніамін, тому я спілкуюся українською мовою. Але так, між собою, з чоловіком, з дитиною я розмовляю російською мовою. Я би не називала то мовою держави-терориста. Я би не називала це так, тому що це та мова, з якою я... Олівія, так не треба робити. Це та мова, з якою я народилася. Я нею розмовляла, я не питала ні в кого, чи можу я розмовляти вашою мовою, так? Я того не робила. Я розмовляла тою мовою, з якою я народилася. Тому я, ну, це суто кожного, справа кожного, тому я не буду щось там вам доказувати. Але я хочу, щоб моя дитина знала і українську мову також. Ми над цим працюємо. Вона чує українську, я до неї інколи звертаюся українською, і Веніамін з нею намагається українською, але, ну, намагаємось. І англійською також. Просто для розвитку, для знання. Я не хочу штурмувати, щоб всі різко перейшли на українську. Я не за то. Чому? Тому що ми з півдня України, там всі розмовляли російською, і то ще невідомо, чия то мова. Може, то наша мова, да? Але називається вона, ну, якось по-дурацьки. От. Тому якось отак от. Якщо ви, як ви вважаєте, так і напишіть, мені теж цікаво знати вашу думку. О, заникала книгу. У нас ще є книжки, але поки що оці три ми читаємо, читаємо, читаємо саме перед сном. Якось вдень не дуже виходить читати. Ось, я прибрала. Аня з Венією пішли в Ашан знову, бо Вені замовили торт.
Йому там щось треба. Давай, я зараз включу. Зараз я включу. Вона просить пісеньку. Зараз я включу. Вони пішли. Я не пам'ятаю, на що вони пішли в Ашан. Ну, я попросила, замовила у них, так сказати. Я замовила у них колу. І що ще? Я вже не пам'ятаю. Ось. Тому чекаємо їх і будемо крутити суші сьогодні.
Розпаковка маленька. Ми купили штуку для унітаза. Квіточки робить. Потім Насті отакі от
Що ти делаешь?
маленькі скотчики. Потім отакі от зіп-пакети. Бо чизкейк треба кришити печиво, у нас нема пакетиків. Потім Веня купив віси. Я купила такий мольберт мамі. Потім мені пензлики, вода. Потім мамі отакі от сушена клюква.
Сюда, иди.
Чи що це таке?
Да.
І три кіндери. Якісь ципи. І маленька Настя попросила чисто купити води. Ми взяли чуть-чуть води.
Epic fail. <laughs> Федя. Горбатий виродився. Ну нічого.
Подумаєш.
О, ти туди будеш ляпати? Йой. Ау, гаряче є!
Віщаю вам з ліфту. Вирішила піти пройтися, бо Олівія трохи дає жару зі мною. Ну, зараз вже нормально, звичайно, я б її таку не залишила з Анею Венією, але мені треба піти, вона заспокоїлась, а мені треба піти заспокоїтися. Тому я піду зараз погуляю трошки. Ну, як погуляю, в магазин схожу. От і все гуляння. На вулиці така прикольна погода. Я взагалі думала... Ні, це не моє. Я взагалі думала взяти Олівію з собою, щоб вона теж погуляла, але вона відмовилась. Ну, відмовилась та відмовилась, не хоче і не хоче. Я заставляти не буду. Ось. Веня вже доробив той торт. Ну, зараз якраз я пішла, він буде його, як то буде, декорувати, прикрашати. Ну, доробляти, коротше. Хай буде так. Так що, отакої. А я все пропущу. Мої плани різко змінилися. Я була в одному торговому центрі, але там я зустріла деяких людей, які, ну, я б не сказала, що вони мені неприємні, я просто не можу і не хочу їх бачити. Я така зелена. У зв'язку з тими подіями, що сталися, я не хочу взагалі навіть, ну, знати, що вони були, є та будуть у моєму житті.
Ось тому я поїхала в інший центр. І всім різко треба мити підлогу, коли я розмовляю з вами. Так от, тому мені прийшлось поїхати в інший центр. Тому що я шукаю взуття для Олівії і... Ну, тут такі самі магазини є. Тому просто що він не так близько додому. Опять ця мийка їде. Але я подзвонила додому, запитала, чи все у вас добре. Вони сказали так. Я сказала, що поїду в інше, це буде довше. Вони кажуть, добре, їдь, типу, ну, все нормально. Але я ж знаю, що, ну, треба не загулюватися та, ну, якнайшвидше приїхати додому. Тому я зараз чекаю Ларіка, щоб показати йому те взуття, що я вже виходила, винайшла. Йому чисто показати, щоб він вибрав, яке саме буде добре для донечки. І будемо їхати додому. Бо нас там чекають. Навіть якщо і не чекають, то треба їхати. І так, я вже повернулася додому. Як ви бачили, сьогодні я прибирала оце все. І я купила в Сінсей. Дивіться. Я купила в Сінсей отакий бокс. Один такий. А інший, Аня, я не могла пройти. Тут просто оце, ну, це Ларіку. Просто диви. Його улюблене слово. Став. Ти що? Я сейчас хочу вот этот колхоз прибрать. Ти що? І це туди запхати можна. Так. Да. Сюда. А, надо відрізати ті цінники. А у мене тут є. А ти що там не тут стоїш? Просто
Прохладно.
А.
Там жарко.
О, кстати, я таку штуку бачила для Джоніка.
Что ремень делает? Не, что ремень делает?
Дивіться, тепер яка тут краса. Ніяких ашановських коробок. Марік. Все, тепер це можна, ну, не викидати, а... Ти що? Просто Ларік завжди, якщо не знає якогось слова, він каже слово «став». Тому я взяла <laughs> коробочку зі словом «став».